Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президент України Володимир Зеленський підкреслив, що наша країна готова самостійно продовжувати виконання зернової угоди, з якою сьогодні вийшла Російська Федерація. Президент Володимир Зеленський підкреслив, що Україна має домовленості щодо зернової угоди не з Російською Федерацією, а з Туреччиною та Організацією Об'єднаних Націй. І це дійсно так. Як відомо, зернова угода була підписана окремо Україною і окремо Росією з Туреччиною і ООН. Формально вона може продовжувати виконуватися. Однак для цього потрібно, щоб і керівництво Туреччини, і керівництво Організації Об'єднаних Націй пішли на ризик щодо подальшого виконання цієї угоди без участі Російської Федерації у паралельній угоді з цими посередниками. А поки що президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган збирається поговорити з президентом Російської Федерації Володимиром Путіним щодо можливої участі Росії у цій угоді в найближчому майбутньому. Така розмова ще не відбулася, однак є очевидним, що Ердоган серйозно спантеличений рішенням Путіна і сподівається провести телефонну розмову з очільником Російської Федерації ще до ймовірного візиту президента Росії до Туреччини у серпні. Втім, треба сказати, що Кремль поки що не підтверджує можливості цієї зустрічі між президентами Російської Федерації і Туреччини. Москва, очевидно, бажає шантажувати світ припиненням зернової угоди, і це вже засуджено багатьма країнами, серед яких Сполучені Штати, країни Європейського Союзу. Також дії Росії засудили у керівництві Організації Об'єднаних Націй. Треба сказати, що жодних коментарів ми не почули від керівництва Китайської Народної Республіки. А між тим, саме Китай був основним покупцем продукції, яка йшла за допомогою зернової угоди до портів Туреччини. Він отримав майже третину такої продукції. Трохи менше половини сільськогосподарської продукції з України експортувалися до так званих країн з високим рівнем доходів, тобто Іспанії, Італії та Нідерландів. Найбідніші країни, серед яких називають Афганістан, Ефіопію, Сомалі, Судан і Ємен, отримали лише два з половиною відсотки які пов'язані з українською аграрною продукцією, що постачалися за допомогою зернової угоди. Як бачимо, досить невелика цифра. Чому ж тоді говорять про те, що зернова угода може призвести до голоду у країнах глобального півдня? Чому тоді керівники цих країн наполягають на продовженні зернової угоди, хоча президент Російської Федерації Володимир Путін також нагадує весь час про цифру у два з половиною відсотки і підкреслює, що Російська Федерація готова сама постачати таку кількість збіжжя найбіднішим країнам світу. Це досить легко пояснити. Припинення дій зернової угоди призведе до серйозного збільшення цін на аграрному ринку. Звичайно, таким країнам, як Іспанія, Італія, Нідерланди, Китайська Народна Республіка, буде не так важко купити збіжжя за підвищеними цінами. А от для бідних країн, і це не обов'язково Афганістан чи Ємен, це і країни Близького Сходу, підвищення цін на зерно може стати серйозним ударом не тільки по економіці, а й по політичному життю. Ми прекрасно пам'ятаємо уроки арабської весни, які якраз були пов'язані з гострим зростанням цін на продукти, і в результаті режими у країнах Близького Сходу повалилися як карткові будиночки, і ніщо, ніщо не могло допомогти стабілізації ситуації у цих країнах. Однак можливо, що президент Російської Федерації Володимир Путін зацікавлений саме у цьому, бо голод і криза на глобальному півдні – це ще й міграційна криза у країнах Європейського Союзу, що у свою чергу призведе до зростання авторитету ультраправих популістських течій, зорієнтованих на Кремль. Також є абсолютно очевидним, що припинення дії зернової угоди призведуть до серйозних втрат для українського аграрного сектора і після закінчення воєнних дій, причому всі ми не знаємо, коли ці воєнні дії взагалі можуть закінчитися, сільське господарство України у багатьох регіонах і у багатьох галузях доведеться відновлювати буквально з нуля, тому що деякі сектори українського аграрного бізнесу стануть, очевидно, неприбутковими. І таким чином Путін може розраховувати ще й на черговий удар по українській економіці, адже його ставлення до України сьогодні пов'язане із так званою війною на винищення, тобто на знищення всіх умов для економічного розвитку ненависної йому держави. Саме тому є досить важливим, щоб на Путіна могли вплинути і примусити його продовжити дію цього важливого договору, єдиного договору, який був досягнутий за сімнадцять місяців війни між Росією і Україною.
Це може відбутися, якщо Путін дійсно хотів би залишити хороші стосунки з президентом Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом і вважатиме, що остаточне припинення участі Російської Федерації у зерновій угоді зашкодить цим стосункам, які також пов'язані з фінансовими інтересами найближчого оточення російського президента. Це може відбутися, якщо Путін побачить вкрай негативну реакцію країн глобального півдня і буде вважати, що хороші стосунки з цими країнами для нього є важливішими, ніж імітація доброго ставлення до них разом із організацією голоду в регіонах, які залежать від ціни на зерно. Ну і, звичайно, це також може бути пов'язано із пошуком Путіним якихось нових поступок від міжнародного співтовариства, які зменшать санкційний тиск на Російську Федерацію, дадуть Росії більше грошей у економіці і таким чином створять додаткові умови для продовження довгочасної війни Російської Федерації проти України, у якій щиро зацікавлений Володимир Путін, який вірить, що час принесе йому довгоочікувану перемогу. Однак перемога – це поки що виключно марення російського диктатора. Ми бачимо, що відбувається на фронті. Наступ росіян на Куп'янському напрямку, про який сьогодні говорив і генерал Сирський, свідчить про серйозну занепокоєність росіян тим, що відбувається на східному і південному напрямку боротьби українських збройних сил із російськими загарбниками. Є абсолютно очевидним, що росіяни шукають можливостей, щоб українські війська відвели певну частину своїх резервів з фронту і таким чином зменшили тиск на позиції російських окупантів на східному і південному напрямках, щоб зменшилася можливість деокупації півдня України і Криму, що стало б серйозною політичною поразкою для російського диктатора. Також вже завтра відбудеться чергова зустріч Рамштайну, під час якого знову будуть обговорюватися можливості нового постачання озброєння для українських збройних сил, які рішуче потребують цього нового постачання на тлі продовження українського наступу. І в такій ситуації, звичайно, можна бути впевненими в тому, що поки Путін шукає можливості, як би знищити українську економіку, українська армія шукає можливості, як би знищити російських окупантів на українських землях. Боротьба продовжується, продовжується і обіцяє бути складною, довгою і жорсткою з обох сторін. Однак російське керівництво вже зараз демонструє, що Воно не може знайти реальних можливостей для успіху на фронті і тому компенсує свою нездатність до знищення України на полі бою намаганням дошколити українській економіці шляхом виходу навіть з тих небагатьох угод, які ще існують у міжнародному співтоваристві, коли мова йде про можливості для української держави вивозити свою продукцію морем. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали Patreon і Buymeacoffee, які допомагають нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам і перемоги. Хай щастить!